Зая, під'їжджай сюди срочно, чуєш?
Визви ще один наряд.
На якій підставі ви нас зупинили взагалі?
Срочно, мене поліція затримує. Бери батька усіх, давай сюди. До сім'ї.
На якій підставі ви нас затримали?
Біля цього, біля угла будинку.
Та це типу вообще якийсь.
Давай сюди швидко, бери батька усіх.
Ви що, взагалі безпредельщики чи що?
Бо мене зараз покануть нахуй, ти що?
Це якийсь розум.
Чи ви поліцейські, чи це розіграш якийсь, чи що? Я не можу зрозуміти, на якій підставі ви нас зупинили? Про що ви балакаєте?
Тільки бігом.
Про що ви між собою балакаєте? Ви домовляєтесь про щось чи що?
Да.
Я вас запитую ще раз, товариш поліцейський, на якій підставі ви нас зупинили? Ми порушували закон України.
Бо у вас немає документів. Документів немає.
З якої ви підстави взяли, що у нас немає документів?
Підстави, а у вас є документи?
Звичайно, є.
Йдемте пройдемо,
Пред'явили?
З яких ділов?
мої документи там.
Залишайтесь.
З яких ділов я буду вам пред'являти документ?
Ні, мої документи там, я хочу подивитися.
Залишайтесь тут, ви чуєте?
Залишайтесь на місці.
Не трогайте її руками взагалі. Ви не маєте на це підстав. Підставу, на якій підставі?
Ви взагалі заважаєте. Ви взагалі заважаєте.
Це не ваші справи.
Ви взагалі заважаєте. Не треба мені в глаза отак. Алло.
Ви ж не ведете.